Ви коли-небудь думали, чому Ісус дозволив дияволу спокушувати себе цілих 40 днів? І чому саме тоді, коли Він був виснажений і голодний? Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні ми роздумуємо над тим моментом, коли Ісус, ослаблений після 40-денного посту, зустрівся віч-на-віч із дияволом. Це момент, у якому відкривається справжня суть Його місії і нашого власного духовного життя. Євангеліє каже, протягом 3 днів Ісус не їв нічого. Це не просто піст, це глибоке духовне приготування. У мовчанні, в самоті, без будь-якої підтримки Христос дозволяє, щоб диявол його спокушав. Чому? Бо Він прийшов перемогти зло не силою меча, а силою послуху. Під кінець 40 днів Ісус зголоднів, і саме в цей момент диявол починає діяти. Бо спокуса завжди приходить тоді, коли ми слабкі. Але саме в цей момент Ісус показує, що перемога над гріхом можлива не через комфорт, а через вірність. Диявол не зникає після нашого хрещення, він чекає, поки ми ослабнемо. Ісус теж був охрещений у Йордані, але відразу після цього Дух веде його в пустелю. Бог не оберігає нас від спокуси, але дає силу вистояти. Тому випробування не знак, що Бог нас покинув, а доказ, що Він готує нас до перемоги. 40 днів посту – це не кара, а шлях до свободи. Ісус показує, що лише тоді, коли ми голодні за Божою волею, можемо справді насититися Його присутністю. Пустеля – це не місце покарання, а місце очищення. Саме там формується справжня сила. Подумайте сьогодні, яка ваша пустеля? Де ви зголодніли і за чим? За миром, успіхом, увагою чи за Богом? Бо лише голод за Ним веде до справжнього життя і очищення. Напишіть ваші думки в коментарях.